Всім привіт! Вітаю вас на каналі Квізаріум. Сьогодні я вам пропоную дати відповідь на простих п'ятнадцять запитань, а може й не зовсім простих. Отже, правила гри такі. Ви отримуєте один бал за кожну правильну відповідь. Не забувайте рахувати свої бали, а також ставити лайки. Поїхали! Перше запитання. Скільки кісток у тілі дорослої людини? Правильна відповідь – двісті шість. Друге запитання. Як називається найглибше озеро в Україні? Правильна відповідь – Світязь. Третє запитання. Яка країна подарувала Сполученим Штатам Америки Статую Свободи? Правильна відповідь – Франція. Четверте запитання. Яка країна виробляє найбільше автомобілів у світі? Правильна відповідь – Китай. П'яте запитання. Яке місто приймало перші сучасні Олімпійські ігри? Правильна відповідь – Афіни. Шосте запитання. Яка країна має більше пірамід, ніж Єгипет?
Правильна відповідь – Судан. У Судані розташована найбільша кількість пірамід у світі – від двохсот двадцяти до двохсот п'ятдесяти п'яти, що значно перевищує їх число в Єгипті, де їх всього близько ста вісімнадцяти. Сьоме запитання. Який овоч має більше цукру, ніж полуниця? Правильна відповідь – цибуля. Восьме запитання. Який винахід спочатку був розроблений як лікарський препарат, а потім став популярним напоєм? Правильна відповідь – Кока-Кола. Дев'яте запитання. Який континент єдиний не має жодного часового поясу? Правильна відповідь – Антарктида. Десяте запитання. Яке число є символом удачі у багатьох культурах? Правильна відповідь – сім. Одинадцяте запитання. Яке українське місто вважається столицею вина? Правильна відповідь – Одеса. Дванадцяте запитання. Що може зберігатися на поверхні місяця мільйони років через відсутність атмосфери? Правильна відповідь – сліди астронавтів. Тринадцяте запитання. Яка валюта використовується в Японії?
Правильна відповідь – Єна. Чотирнадцяте запитання. Скільки сердець у восьминога? Правильна відповідь – три. П'ятнадцяте запитання. Який винахід належить українському інженеру Ігорю Сікорському? Правильна відповідь – вертоліт. Бонусне запитання. Пишіть відповіді у коментарях. Яка мова має найбільшу кількість носіїв у світі? Правильну відповідь пишіть у коментарях. Підрахуємо ваші бали. Від нуля до п'яти – першокласник, від п'яти до восьми – трієчник, від дев'яти до дванадцяти – знавець, від тринадцяти до п'ятнадцяти – експерт. Якщо вам сподобався наш контент, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!